Не знаю, чи хтось бачив ті відео, які я знімав в місті Хмельницькому. Я шукаюроботу. Е, може хтось бачив з тому, я не знаю. Може, пов'язано це з тим, що раніше я робив ті відео, які я раніше знімав про незаконне будівництво. Я шукаюроботу. Я хочу роботу у сфері N L P. N L P або машинне навчання, або A I. Все, що пов'язано з ChatGPT, з його розвитком, з моделями, генерацією моделів, моделей, покращення моделей, обробка даних, обробка тексту. Я цим, в принципі, можу займатися. Досвіду в мене немає. Є пару маленьких проєктів, які я написав. Ну і за того, що немає практики, дуже складно далі розвиватися, адже не бачу якогось сенсу, типу, сидіти зараз цілий рік, вчитися і потім ще рік шукати роботу. Наскільки зараз складно. Так от, може кому цікаво, може у когось якісь кращі перспективи є, робота, де треба аналізувати якісь дані. Це я можу теж дуже добре робити, будь-які чи пов'язані з бізнесом, з будівництвом. Е, я подаюсь, наприклад, на вакансії, е, як розвивати A I в компанії, щоб приносило користь. Типу, як його можна реалізувати чат-ботами, голосовими чат-ботами, е, як це автоматизувати, як це використовувати, щоб краще працівники робили. Так от. Я, в принципі, це розумію, я це ще не робив, але я розумію і розумію, куди це має бути і як це має бути. Я знаю, який має бути кінцевий продукт. Так що, якщо можна, по цьому роботу. Якщо ні, то будь-яка хороша інша. У мене є відстрочка від армії. Е, довготривала, скажімо так, відстрочка. Так що проблем зі здоров'ям нічого немає, це не пов'язано. Но от е, навички в мене різноманітні, я вчив математику для своєї спеціальності, е, трохи математику, вектори, матриці, їхня обробка, векторний добуток, скалярний добуток, типу, це ж я розумію. Статистику і ймовірності я ще поки не вчив. Ну там теж нічого складного нема, я дивився. Е, з програмування Python, е, колись писав на P H P, бекенд працював. Е, ну зараз чисто Python, S Q L, розумію запити, як зробити сирі запити, що це таке. Тобто, в принципі, я основи знаю. Не сказати, щоб я прям там розбираюсь в цьому, ну розумію ці речі. Select, insert, join left, join right. Що ще? Машинне навчання. Почав курс, Python пройшов курс C S п'ятдесят. Правда, я не затвердив його сертифікатом, теж сертифікат можна отримати. Тобто це, в принципі, ті навички, що є. У мене є GitHub, куди я закидаю свої проекти, у мене є LinkedIn, який я потрошки розвиваю, у мене є YouTube, який я теж стараюсь розвивати. Ну, це все дуже складно.
І, в принципі, цим всім я займаюся. Так що, якщо комусь цікаво, буду дуже радий працювати на вас. Якщо у вас хороша робота, ви ставитесь добре до працівників, я буду радий розвиватись, навіть якщо це не відноситься до, напряму до машинного навчання. Можливо, це можна якось інтегрувати в інші задачі, які треба виконувати. То я готовий робити таку роботу. Це, в принципі, все. Дякую за увагу.